На Бахмутському напрямку, де точаться найзапекліші бої, прикордонники України на Бахмутському напрямку відбили штурм російських окупантів. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую. Українські прикордонники відбили штурм російських окупантів на Бахмутському напрямку. Про це повідомляється у телеграм-каналі Державної прикордонної служби. Прикордонники знешкодили 26 окупантів на Бахмутському напрямку, йдеться у повідомленні. Зокрема, учора зранку російські окупанти спробували прорвати рубіж оборони, який утримує один з підрозділів Держприкордонслужби. Але у них нічого не вийшло, Збройні сили України рознесли всіх окупантів. Прикордонники витримали удар та вогнем зі стрілецької зброї та гранатометів зупинили просування штурмовиків. Також, за допомогою артилерії та мінометів, оборонці кордону вели бій з піхотою противника. Ворог зазнав поразки. Окупанти почали тікати кущами, але Збройні сили України знищили всіх. Ніхто із російських загарбників не вижив. Тепер будуть знати, як приходити на нашу українську землю. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.